Немає більш приємного заняття на природі, як сісти десь біля води та з вудкою. Так думає будь-який рибалка. Рибальство є однією з найдавніших видів господарчої діяльності. Рибальство – це завжди цікаво і загадково, бо ти ніколи не знаєш, чи буде кльов, яка риба підпливе до тебе першою, що саме із твоїх снастів їй сподобається найбільше. Рибальство – це просто посидіти біля водойми з почуттям глибокого задоволення. Доброго літнього ранку, малята! Сонечко вас всіх вітає, літнього гарного дня усім бажає. Хмарка біля нього в'ється, всім малятам вона сміється, пташка в небі співає, вам гарного настрою бажає. Квіти всюди розпускаються, це вони з вами так вітаються. Я з вами теж вітаюся і зустріч нашу загадкою хочу розпочати. Виблискує у річці чистій спинкою сріблястою. Так, це рибка.
Привіт-привіт, маленькі друзі! До вас у гості я завітала і про день рибальства цікавеньке приготувала. Так, 27 червня у всьому світі відзначають День рибальства. Вперше це свято було засновано у Римі у 1985 році. Риболовля – одне з найбільших захоплень людства. Хто хоч раз побував на водоймі з вудкою, насолодився чистотою, ні з чим незрівнянною радістю спілкування з природою і зловив першу в своєму житті рибку, той цього не забуде ніколи. В цей день у багатьох країнах проводяться змагання з рибної ловлі, музичні шоу і демонстрації. Загальний акцент цих заходів підкреслює важливість збереження водних ресурсів усього світу.
Відзначення цього свята – це гарний привід нагадати про відповідальне використання водних біоресурсів і природних запасів, які зменшуються, на жаль, з кожним роком. В цей день Організація охорони природи закликає пам'ятати про дбайливе та ощадливе ставлення до мешканців водойм, бо надмірний вилов риби може спричинити вимирання рибок. Тому День рибальства і має на меті привернути увагу до проблеми надмірного вилову риби. Тож, діти, запам'ятайте, щоб не було масового знищення риб, не можна її ловити великими сітями. Піклуйтеся про живий світ водойм і дбайте про її мешканців. А зараз, діти, до ставу завітайте і риб, які у ньому мешкають, уважно запам'ятайте.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на тюки, рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь лясь, пропливає збоку. Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, величенька і гладка, і принесла хробака, з'їла рибка хробака, ну й давати драпака. У ставкову каламуть, рибку коропом зовуть. Короп, короп, у ставку не морі, пообідав хробаком і тікає скоро. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, а точніше риб-табун, кожна з них зоветься в'юн. Довгі, довгі та в'юнки, наче змієчки прутки, наче вужики вони, не дарма ж вони в'юни. В'юн, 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 рибка завжди в русі, хоч на вигляді страшна, я ж бо не боюся. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, упіймалася у сіть, упізнав її умить по червоних плавниках і по смужках на боках. Тож кажу вам, як знавець, рибка зветься окунець. Окунь, окуня, тирі тріпоче, має острі плавники і лопаті очі. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливуть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж Що з хвостами. У бабусинім ставку бачила я рибку ту. Ой, не рибка, це а рак, всім відомий неборак. Але зовсім не смішні, як обценьки рік лисні. Щоб усіх нечемних риб за хвости безкарно щип. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні. Лізе рак, що неборак, будьте обережні.
В день рибальства пропоную весело пограти і в водойму водичку заливати.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба.
А зараз, малята, водичку наливайте і краплинки наздоганяйте.
Ми долоньки опускаємо і з водичкою пограємо. Ось як бризкають вони, маленькі краплиночки води. А тепер в долоньки зачерпніть і краплинки відпустіть. Краплинки наздоганяємо, з водичкою весело граємо.
День рибальства – чудове свято, тож рибок будемо виготовляти.
У воді прозорій, посеред ставочку, рибка веселиться, радісно плюскоче. Гей, маленька рибко, досить не ховайся, краще у садочку з нами ти пограйся. Я не можу вийти зі ставка на сушу, без води загину, плавати я мушу. Гей, маленька рибко, досить не ховайся, краще у садочку з нами ти пограйся. Плавати поблизу мама наказала, гратися далеко вона забороняла. Гей, маленька рибко, поспішай додому, слухайся, матусю, ти обов'язково. У воді прозорій, посеред ставочку, рибка веселиться, радісно плюскоче. Гей, маленька рибко, досить не ховайся, краще у садочку з нами ти пограйся.
З днем рибальства я всіх вітаю і мешканців водойми берегти закликаю. А мені вже час пора. До побачення, дітвора!